Управління С Б У в Черкаській області виявило у Тальному чотирьох чоловіків: одного кримчанина, двох жителів Мелітополя та мешканця Луганська. Вони приїхали сюди як представники публічного акціонерного товариства «Валлі Груп» для закупівлі оптової партії цукру у товариства «Панда». Поселилися чоловіки в місцевому готелі.
Какая цель вашего э, нахождения здесь, в Тальном?
Ну, мы договорились, должны были сегодня с этим сахаром разобраться, но сделка не получилась.
Что вы предпримете дальше?
Будем уезжать домой.
Есть ли у вас средства к существованию?
На данном этапе нет, нам помогают друзья, звонят нам.
Каким образом друзья вам помогают? Переводят вам деньги на счет?
Да, скидывают, скидывают там по двести рублей
Куда скидывают?
на карточку.
За счет этих средств вы существуете здесь?
Сюда.
Під час перевірки було встановлено, що Валлі Груп взагалі не числиться у реєстрі українських підприємств. У райвідділку міліції бізнесмени не могли чітко пояснити мету свого приїзду в Тальне. Не було у чоловіків і коштів для оплати оптової партії цукру. Заперечили гості й те, що вони знають один одного. Підстав затримувати оптовиків у правоохоронців не було. Їх попередили про неприпустимість сепаратистської діяльності та під контролем правоохоронців відправили додому.